Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Приїхала мені така прикольна колода від Rockpool. А, називається вона Mythologia Fennica tarot. Я так розумію, Феніка мені перекладач відмовився перекладати, я так розумію, що це мається на увазі фінська міфологія, таро фінської міфології. Тому що так воно і є, це дійсно таро по фінській міфології, міфології Фінляндії, фінів. А, і, ну, така загадкова країна, загадкова міфологія, а, дуже специфічна, і прям дуже мені запала в душу ця колода. Вона так прям мені тут, знаєте, шаманізмом, духами, ну така. Ну, давайте подивимося, це у нас Rockpool. Вона в мене тут трошки забруднилася коробка, дуже дивно, що запакована була ретельно. Мабуть, щось на складі. Ну, але це витриться, це коробка. Так, відкриваємо. Ох, дивіться, яка тут краса, мережева така. Клас! По, по всій коробочці мережева. У мене тут сонце трошки падає, так гарно сьогодні. Так, Rockpool. Зараз ми книжечку роздивимося. Книжечка така товстенька, гарненька. Гляньте, яка краса. Кольорова книжечка. Ну, Rockpool взагалі дуже класну якість випускає. Я очікую тут дуже гарної якості. Якого року ця колода? Я її побачила тільки ну, от щойно. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік. First published. Ага. І це було інше видавництво. Салакірджат, Салакіріат Publishing, дві тисячі вісімнадцятий рік. А в дві тисячі двадцять четвертому було перевидано у Rockpool. Ну, можливо, це якесь місцеве фінське видавництво, тому я й не бачила раніше цю колоду. А вона з'явилася на Amazon, ну, вже у двадцять четвертому році, і я її ідентифікувала як новинку, хоча, бачите, вона не зовсім, це не зовсім так. Так, фінський фольклор, так, я правильно зрозуміла назву. Калевала, національний епос Фінляндії. Угу. Ну, тут прям класно, тут все, все це пояснюється, описується, не потрібно буде додатково щось шукати, хоча, можливо, я зацікавлюсь, прям порину і додатково прям знайду той епос, почитаю. Подивимося. Розкладики такі простенькі. І далі пішли у нас мажорні, дуже багато написано, принаймні про мажорні, прям, гляньте, прям, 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 прям. І, і про мінорні також дуже багато написано. Так, ну добре, я не буду тут спойлери розкидати. А ось авторка наша, гляньте, яка гарна жіночка. Сюзанна Еліна Сало.
Так, це у нас рекламка від Rockpool, яка завжди присутня. Прекрасна така стрічечка. Ой, як гарно, навіть оця, оцей папірець, який опоясує колоду, і він навіть дуже гарний. Його прям можна, знаєте, було б, я так його <laughs> по-варварськи просто відриваю, можна було б його залишити в якості закладки, такий гарний. <laughs> Прям. Вау, тут навіть ще й сріблястий зріз. Ну, це я не очікувала. Гляньте, як на сонці виблискує. Прям краса. Причому, знаєте, сріблястий такий дуже-дуже приємний сріблястий. Ну, мабуть, навіть матовий. Мені складно сказати, тому що сонце відбиває і я не розумію, він, ну, мені здається, що він матовий. Так, ну окей, ось такий зворот. Так, тут з виробкою. А, ні, це просто щось причепилось. Ось такий зворот. Що в нас? Так, одна карта, тут у нас щось, вона, мабуть, совалась в коробці, і трошечки тут є маленькі ці штучки. Це не дуже страшно, але неприємно. Так, у нас, ну, тут такі доволі, я не скажу, що яка, якось мене сильно здивувала якість, але вона хороша. Вони тоненькі, пружненькі і матові карти, ем, якби стандартного розміру. Ну, прям зворот мені дуже подобається. Краса, краса. Ну, поїхали дивитись. Дурень. Ага, у кожній карти є своя назва. The Beginning. Яйце, як у слов'янських, да, віруваннях з яйця пішов світ. Так, я роблю тінь. Так. Що ж мені так якось так хочеться, щоб було все дуже гарно видно. Хм. Ну, ось так. Це в нас маг. Ну і тут далі назви цих персонажів з фінського фольклору. Я не буду намагатися їх назвати, бо я їх не знаю. Це вже треба почитати, і тоді буде зрозуміло. Гляньте, ем, мати, тобто жриця тут мати, а імператриця тут навпаки така, гляньте, нібито як богиня смерті або щось таке. Тобто, <laughs> чесно кажучи, традиційно їх зазвичай зображають якраз навпаки, правда? <clears throat> Тут бджола, якби такий добробут, нове, ну, нове життя. Хм.
Цікаво. Імператор. Вайнамьонен. Казала, що не буду намагатися, але я буду намагатися, бо е, така і мова незвична, і культура незвична, але дуже така притягуюча і дуже прям цікава. Ну, і от дивіться, який стиль малювання. Прям, ну, дуже я таке люблю. Щось таке, я ж кажу, шамансько-потойбічне трошки. Ну, от, мені подобається. Шаман, ієрофант, шаман у нас. Wedding of Pohjola Lovers. Закохані тут у нас весілля світла і темряви, мабуть, да? Ага. Колісниця у нас тут човен, звісно ж. Сила. Угу. Ух ти, відлюдник який. Надзвичайно крута колода. Слухайте, хто любить м, шаманізм, хто любить духів, м, всі ці вірування, це от ще одна крута колода на цю тему. Колесо фортуни, справедливість, одинадцять. Ну, вісім одинадцять сила справедливість, відповідно, тому тут вейт у нас однозначний. Так, повішений. Він тут, мабуть, швидше утопленик. Смерть. Ну, такий собі місцевий Харон, мабуть, я так розумію. Угу, помірність. Диявол. Ось такий диявол у фінському фольклорі. А, великий дуб. <clears throat> Вежа у нас великий дуб. Місцевий Ігдрасіль, мабуть, щось таке. А, полярна зірка. Карта зірка. І тут ми бачимо <clears throat> цей уроборос і а, <clears throat> у ньому цілий всесвіт. Місяць. І якісь ворота, які оберігають два вовки. Прям хочу почитати міфологію. Дуже круто. Звісно ж, прочитавши її, все стане зрозуміло, все стане на свої місця. Liberation of the Sun. Сонце. Страшний суд.
І дерево життя. Дерево життя, карта світ. Дуже круто. І далі у нас масть вогню, тоді у нас масть кубків, масть води. Тут навіть позначено масть повітря і масть землі. Рослинка зображена. Народження вогню, народження металу. Дивіться, у нас двієчка жезлів, у нас народження металу. Трійчка жезлів. Провідник сліпого чоловіка. Хм. Ага, четвірка жезлів. Тут птах такий якийсь казковий, який випалює ліси. Кажан, п'ятірка жезлів. Лисиця, шістка жезлів. Е, наречена вовка, сімка жезлів. Ха. Сауна, баня, вісімка жезлів. Golden Bride, золота наречена, дев'ятка жезлів. Вау! Дракон, десятка жезлів. Eagle, паж жезлів. Слухайте, мені більше це поки що на оракул схоже, якщо чесно, тому що е, дуже сильно відходить від класики вейтівської по малим арканам, по великим там теж є розбіжності. Можливо, її варто використовувати як оракульну цю колоду. Але, ну, варто знати цей епос, звісно ж. Звісно ж. Так, кінь, мати вогню і батько вогню, мабуть, король жезлів. Далі туз кубків, двічка кубків, весняні духи, трічка кубків. Вау, якийсь дух, четвірка кубків, п'ятірочка, ще якийсь дух, шістка. Так, ну зовсім, зовсім, зовсім абсолютно ніяких вейтівської класики тут і не видно, і не чутно. Сімка кубків, тому вісімка кубків, вир який, дев'ятка кубків, знов дух. Так, це більше така оракульна історія.
Ну, я подивлюсь, як вона в мене піде, чи то як оракул я її буду використовувати. А, так само, як я використовую таро каменів, наприклад. Я абсолютно не використовую його як таро, я використовую як оракул. Я вам його вже показувала неодноразово. Тобто це абсолютно така звична історія. Але, можливо, можливо, вона й буде програватись як таро. Це тільки в роботі буде зрозуміло. Десяточка кубків, паж кубків, вау. Якась сирена така. Вау! Боже, мальовка просто надзвичайна. Мені настільки такий стиль подобається. Вона трошки мені нагадує таро духів від ей джі ем. Трошечки, зовсім трошечки. Яке я обожнюю. Це прям найулюбленіша моя колода з усіх взагалі. Унікальна, неповторна і нічого подібного я більше не бачила. Ну і от ця колода трошечки мені її нагадує. Лицар, королева, як кікімора, наче якась, так? Ахті. Король кубків. Так. Медова бджола, туз мечів. От погляньте, мечі, бджола. Цікаво, да? Зазвичай пентаклі, там якісь бджола, <laughs> ну максимум жезли. А тут мечі. Дуже цікаво. Двічка мечів, летять журавлі. Трічка мечів, <laughs> боже, яке смішне. Але, мабуть, якесь потужне. Четвірка мечів. Freezing wind, морозний вітер. Graveyard. Це ж цвинтар, наскільки я розумію. Фолк. Цвинтар. Цвинтарний фолк. А, вірування, да? П'ятірочка мечів. Вау! Боже, ну просто неймовірна мальовка. Сімка мечів. <laughs> Краса. Вісімка мечів. Ну, от погодьтеся, абсолютно які, такі зображення духів, абсолютно, е, яких ми не бачили з вами в інших культурах. Ми, ну, якби зовсім все по-іншому. Білий олень, дев'ятка мечів. Е, кубло змій, мабуть, так, десятка мечів. Raven Ворон, паж мечів. Угу. Олень знову, чи лось. А, королева мечів, Уко, король мечів.
Field. Поле якесь туз пентаклів з зайчиком, з кроликом. Спійманий у лісі, мабуть. А, типу домовий, мабуть, трічка пентаклів. Ось такий домовичок. Хто там боїться домовиків? <laughs> А, четвірка пентаклів. Їх, до речі, зовсім не треба боятися, з ними треба дружити, вони наші помічники. Якщо ви не здружитеся з домовиком, то я вам не, не, не заздрю. Мілк пара. Це е, молочна, е, молочний пар чи молочна пінка, чи що це мається на увазі? П'ятірка пентаклів. А знову змії. Шістка. Сімка. Гірські тролі, звісно ж. Вісімка пентаклів. Дуже круто, що вона матова. Оця мальовка, вона от саме в матовому виконанні дуже круто виглядає. Ем, кам'яний лабіринт. Десятка пентаклів. Жук. Forest Maiden. Лісова панянка. Ведмідь, лицар пентаклів. Хі, м'єліки. <laughs> Ай, королева пентаклів, теж якась богиня. І король пентаклів, також якийсь бог. Ну, прям, знаєте, дуже все незвичайно. Я вам ще в минулому році говорила, що я почала захоплюватись прям такими от колодами, які змальовують, зображають, представляють якийсь вузький такий, специфічну якусь культуру, вузький такий проміжок етносу, ну, тобто, який не дуже розповсюджений, не дуже такий розпопуляризований. І раніше я боялася таких колод, тому що, ну, я ж нічого не знаю про цю культуру, а потім я зрозуміла, що якраз через цю колоду а, в мене є шанс познайомитися з культурою, з якимось новим віруванням. Наприклад, там вуду культура, так, нічого абсолютно не знаю, але придбавши колоду, почала трошки про це читати, почала цікавитись, почала якось розбиратись, і, і це дуже круто, мені дуже подобається, дуже цікаво. Прям, знаєте, така неймовірна колода, шаманська. Вона, звісно, не для щоденних розкладів, це однозначно. Вона не для щоденних розкладів, вона для подорожі між світами, вона для подорожі у Наві, вона для спілкування з духами, вона для якихось таких от речей.
Тобто це більше буде колода, звісно, для мене, для моїх таких самопізнаючих розкладів, для якихось, можливо, ченнелінгів, я не знаю. І якось отак. Я не знаю, чи буду я її за допомогою неї. Ну, побутові розклади точно ні, це однозначно. Але, ну і на каналі навряд чи вона у мене з'явиться, тому що я бачу, що вона така, ну прям, прям... Бачу, для чого вона, і такі розклади якось я не роблю. Ну, хіба що там, не знаю, тотемний дух якийсь або якусь підказку отримати, так можна. Але вона дуже така наповнена, і вона... Через неї можна, коротше, отримувати дуже круті повідомлення, я так думаю, від цих духів. Ось така колода сьогодні ми з вами розглянули так швидесенько, без читання фінського фольклору. Я вам її дуже щиро рекомендую, якщо вона вам сподобалась за своєю мальовкою, мені надто сподобалась. І якщо вам подобається взагалі оцей етнос, епос, перепрошую, північних країн, епос півночі, то це прям знахідка. Ну і Rockpool радує нас гарною якістю, радує нас гарним виконанням. На цьому все. До зустрічі у Задзеркаллі.